Знайомтесь, Олег Ціздин. Про цього ветерана із Славської громади, що на Львівщині, можна говорити та писати багато. Адже це та історія, коли саме війна та бойові дії повною мірою вплинули на подальшу долю нашого співрозмовника і на багато років вперед визначили його призначення у цивільному житті. Бойовий шлях Олега Ціздина як добровольця розпочався у дві тисячі чотирнадцятому році у батальйоні особливого призначення «Львів», згодом у двадцять четвертій механізованій бригаді імені короля Данила, де він був старшим навідником міномета. Після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році Олег знову став до перебування у війську, був поранений сім разів, що згодом змусило його піти у відставку. Нагороджений численними медалями та нагрудними знаками. Сьогодні він продовжує свою місію, працюючи для своїх побратимів. Чим займається Олег сьогодні та що пов'язує з містом Рівне у черговому випуску телепроекту «Тепер ветеран».
Що я повернуся, бо тому що я не знаю, чи хтось колись повернеться. Це був пілотний проект «Помічник ветерана». Тобто я перший в Україні або один із перших в Україні помічників ветерана. Семикласник заб'є в гуглі, хто такий ветеран українсько-російської війни, чи взагалі ветеран, щоб йому пошуковому вибило успішного, відомого, красивого, не знаю, там, ну, просто людину, щоб на нього рівнялись.
Ви є фахівцем із супроводу ветеранів. Сьогодні по всій Україні е, оголошується набір е, на вакантні посади мешканців нашої держави. От на вашу думку, наскільки важливо, будучи фахівцем із супроводу ветеранів, мати за спиною бойовий досвід? Чи це все-таки не обов'язкова вимога?
Дивіться, я починав свій шлях вже в мирному житті як фахівець супроводу ветеранів, але це був пілотний проект «Помічник ветерана». Тобто я перший в Україні або один із перших в Україні помічників ветерана. І тоді була класна умова, ти повинен був вимоги до кандидата дотичний до або ветеран, або сім'я ветерана, щоб ти був дотичний до проблематики тих сімей і тих ветеранів, які стосуються, ну, ветеранів сімей. І це На мою думку, і воно в житті, і практика показала це, получається, фахівець із ветераном їхніми сім'ї – це безбар'єрність. Тобто вони можуть прийти до мене, розповісти те, що вони не можуть цивільному фахівцю розповісти. Як би там фахівець не старався, який б він там класний був. І це, цей бар'єр треба було забирати. Зараз, на жаль, фахівці можуть бути цивільні люди, які не мають досвіду бойового, в них сім'ї, можливо, і ніхто і не воював, і вони не розуміють, що таке. Вони максимум можуть співчувати або допомагати, їхня критична думка, все, не більше. Тому вони не можуть відчути того, що відчували ветерани чи ті сім'ї, які втратили героя на війні.
Досвід Славської територіальної громади, переконаний Олег, і був частково покладений в подальше впровадження інституту фахівця із супроводу ветерана в межах усієї держави, та й зрештою розробки ветеранської політики, до якої наш співрозмовник теж долучився. Саме у своїй громаді Олег чітко налагодив взаємодію з родинами загиблих, ветеранами, місцевою владою, що і стало гідним прикладом для інших громад та держави в цілому.
Він сам знайшов ті курси, сам пройшов відповідні сертифікації, отримав відповідні документи і прийшов нам з такою пропозицією, що він готовий працювати помічником ветерана. І на своєму місці він реально нам полегшив життя в комунікації між як з військовими, які воюють зараз на фронті, так і з тими сім'ями, які зараз є тут на місці.
Це одна із перших моїх робіт на посаді помічника ветерана. Моя ініціатива зробити пам'ять, увіковічити. Це як шана наших героїв, це як пам'ять рідним, це як приклад нашому майбутньому поколінню. Насправді важко було робити цю алею, тому що тут, на цих банерах, це всі мої друзі, всі мої колеги, які ми починали з чотирнадцятого року захищати нашу батьківщину. І насправді не знаю як кому, але мені дуже боляче дивитись на них і, і знаючи їх, наскільки вони були патріотами своєї держави. Якраз після поранення був, коли, коли Василя не стало. Мені просто важко говорити про таке, бо тому що і зараз по тілу йдуть мурашки. Дуже важко, коли друзів втрачаєш, побратимів своїх. Стараюся відправляти кожного місяця дітей військовослужбовців, загиблих героїв, До Львова на екскурсії, на різні екскурсії, Трускавець, туристичні бази на реабілітацію дітей чи на відпочинок дітей. Нашим ветеранам, нашим хлопцям, які зараз безпосередньо на передовій лінії, вони більш себе почувають безпечніше, тому що вони відчувають, що їхніми сім'ями займаються, що вони не покинуті сам на сам своїми проблемами. Насправді я можу теж проконсультувати сімей на рахунок якогось психологічного здоров'я.
В мене двоє хлопчиків залишилось. Це так як в мене дитина старша трошки хворіє, потрібно на відпочинок, потрібно їздити лікуватися. Олег завжди допоможе, завжди знайде вихід з ситуації. Тому моя думка, що така людина потрібна в громаді.
Ми стараємося бути ініціатором різних програм, які допомагають нашим ветеранам, тобто як фінансова допомога за поранення, наприклад, там п'ятдесят тисяч і, і багато іншого. І їздимо на схід разом із місцевою радою, купляємо хлопцям машини різному того плану. Ми проводимо спільно з, з великими організаціями аукціони, так як останній раз у нас був аукціон «Пташки перемоги». Тобто наша громада долучилась, ми виділили кошти на аукціоні п'ять мільйонів гривень, які нещодавно передали підрозділам вісімсот вісім, якщо я не помиляюсь, еф пі ві дронів. Не завжди виходить забрати тіло з моргу, чи не завжди можуть привезти його вчасно. Тому ми беремо наш автомобіль, ми їдемо на передову, забираємо тіло і таким чином організовуємо вже поховання. Ми, як хочемо, як громада, ми дуже активно це включились, і ми хочемо, щоб з нас брали приклад, як треба правильно робити, як треба адаптувати тих ветеранів, ті сім'ї, їм допомагати, щоб вони не були забуті.
Координація роботи з місцевою адміністрацією, місцевою владою. Якщо проаналізувати матеріали про вас в соціальних мережах, мережі інтернету, то досить нормальна співпраця із владою Славського у вас. Тобто вони допомагають, підтримують чи не заважають?
Дивіться, коли я починав роботу, мені дали, скажімо так, у нас були довірливі відносини з головою громади. Мені дали повну свободу дій. Тобто вони розуміли, що влада не завжди розуміє, що потрібно ветеранам і тим сім'ям. Чому воно у нас запрацювало? Тому що вони довірились мені, я їх не підвів і я впровадив цю професію і в подальшому по цілій Україні.
Тому що я розумів, що воно потрібно і для чого воно є. І вони, як мені не мішали, вони мені допомагали. І це такий яскравий приклад для цілої України, щоб всі так зробили, як ми зробили в Славській громаді.
Угу. Тобто ви вважаєте, що все-таки ініціатива від вас, одного з небагатьох, пішла по впровадженню таких фахівців по Україні?
Е, так, звичайно. Я один із тих перших. Я більше скажу, я один з розробників ветеранської політики. Е, плюс зараз ми спільно з колегами і з депутатами Верховної Ради е, написали законопроект по самоврядному е, положенню фахівців. Тобто фахівець буде самоврядною організацією, щоб він не підпорядковувався комунальній установі чи органам місцевого самоврядування, бо тому що є багато випадків по Україні, які певні умови є працевлаштування фахівця в комунальну установу, а громада не завжди може спроможна відкрити нову комунальну установу, тобто вони його працевлаштовують в водоканал, скажімо так. Ну, це не зовсім правильно і не зовсім коректно. Де водоканал, а де ветерани. Розумієте? І так само є великий вплив органів місцевого самоврядування на фахівців. Тобто це політична складова, які маніпулюють фахівцями, не знаю, там різних мотиваційних, скажімо так, і заробітну плату, і премію, щоб вони робили, настроювали ветеранів чи їхні сім'ї в то русло, яке потрібно політикам нашим.
А як це нівелювати, прибрати?
<clears throat> От я за що й говорю, що ми зараз написали законопроект по самоврядному, самоврядній організації фахівців. Тобто фахівець буде на, на кшталт сімейного лікаря. Тобто це буде, скажімо так, умовно ФОП, який відкривається, він буде набирати собі на контракт ветеранів їхні сім'ї, підписувати з ними договори, вести їх супровід. Той фахівець може собі набирати в штат і юристів, і психологів, і різних фахівців, які потрібні для покращення, скажімо так, роботи фахівця і допомозі тим сім'ям і тим ветеранам. І вони, держава ну, зобов'язана буде відшкодовувати за надані послуги тому фахівцю, ну, за ветерани, за їхні сім'ї. І це тоді буде, на мою думку і на думку моїх колег, воно буде крутіше і ефективніше працювати, тому що впливу на фахівця не буде, фахівець буде зацікавлений як мінімум заробити більше і як якісніше надати послугу, бо там буде у нас ще є система оцінювання. Тобто, якщо ти неякісно надаєш послуги, до тебе не будуть звертатися фахівці, тобі держава не буде відшкодовувати. Чим більше в тебе рейтинг, тим більше ти будеш зацікавлений якісніше надати послугу.
Рівне для Олега місто не чуже. З ним його пов'язує чимало спогадів та подальших планів у напрямку підтримки ветеранів та їх родин.
З Рівнем мене пов'язують дуже приємні спогади, навіть не спогади, а в нас тут з братом є виробництво церковного утворі. Тобто я ще до повномасштабної працював в нього на виробництві. Тобто Рівне, воно десь мені близьке, десь воно і рідне. Ми плануємо по Рівному, можливо, повідкривати наші протезні центри, щоб якісно надати німецький протез хлопцям в Україні. І це дуже круто, тому що я, ну, зараз вже не захищаю країну з автоматом в руках, але захищаю інтереси наших ветеранів і подальшому їхньому житті. Тобто наша ціль е- дати їм майбутнє.
Представник у західному регіоні української компанії з іноземними інвестиціями з виробництва протезів для ветеранів та ветеранок. Ще один напрям, над яким Олег Ціздин вже працює в межах усієї держави. В Україні функціонують центри підприємства, де на безкоштовній основі ветерани мають змогу протезуватись. У планах максимально розширити представництво по всій Україні. Якщо говорити сьогодні про сучасний багатофункціональний протез, давайте поговоримо про нижні кінцівки і про верхні. От нижні кінцівки – це який?
Ну, дивіться, нижні кінцівки є різних типів, тобто є гомілковий, є стегновий, є біоніка. Тобто вони поділяються на різні типи. У нас є класи, скажімо так, комфортності і практичності. Тобто є другий, третій і четвертий клас. Четвертий клас найбільший, найвищий. Тобто він максимально повторює рухи і практичність натуральної ноги, тобто справжньої ноги. Тобто ми стараємося зробити максимально комфортний, щоб хлопці не, не тільки він був, що йому зробили, і він стоїть десь в куті і не користується. Ми хочемо, щоб вони дійсно ходили. Тобто наші хлопці, які ми зараз запротезували, наші хлопці займаються і е, футболом, і е, ходять в гори, і плавають, і бігають. Тобто ми до чого і хочемо.
Верхні кінцівки, руки. Я розумію, що є різні ступені ураження, але все-таки.
Ну, дивіться,
Я не помилюсь, напевно, якщо я помиляюсь, то поправте мені, але кажуть, що, власне, до руки підібрати протез значно складніше, ніж до ноги.
так, на, насправді воно є, іменно у нас в Україні є проблематика з протезуванням верхніх кінцівок. Якщо ще десь низька ампутація, скажімо так, руки, ще якийсь косметичний з біонічного зап'ястя ще можна більш-менш нормально, якісно зробити. Але якщо висока ампутація, це тільки біоніка. Ми на даний момент запроваджуємо найсучасніше обладнання, щоб Протезувати такі ампутації. Ми найближчим часом вже запускаємо виробництво ендорука Мікеланджело. Це найкрутіша у світі на даний момент, яка є. Тобто вона може бути у нас запротезована.
Якщо говорити про можливість отримати якісний протез, це кошти.
Так.
От ви співпрацюєте з народними депутатами, які е, займаються е, ветеранською політикою в Україні, створюють законопроекти. Наскільки сьогодні е, і що потрібно для цього зробити, аби розвантажити чергу для отримання протезів і, зрештою, отримати фінансування державне на якісний протез?
Е, я зрозумів, про що ви говорите. Дивіться, е, ну, я не знаю якого, але черг немає. Це штучно створені е, компаніями черги, які хочуть, щоб протезувалися всі в них. Це реклама, це для них. Насправді, ну, немає великої проблеми, щоб протезувати. Це е, людина, яка сформована з кулею, тобто з кінцівкою, яка залишилась. Е, якщо вона є заключення лікаря, що готова до протезування, е, від моменту написання заяви до нас в компанію, щоб почати протезуватися, ми на протязі сорока п'яти днів зобов'язані видати йому вже протез, тобто передати у приватну власність через акт прийому передачі. Чому? Тому що ми працюємо по державним програмам. У нас ми до кінця нового року хочемо відкрити в кожному обласному центрі свій протезний центр, щоб покращити логістику, скажімо так, і щоб краще було удобніше нашим ветеранам не їздити, там, наприклад, до Києва з Рівного протезуватися, а протезуватися прямо вдома. У нас є свої автомобілі, які ми привозимо, відвозимо. А що ми ще надаємо? Ми надаємо повний супровід і юридичний супровід. Ми допомагаємо оформленні і подачі цих заявок. Потім ми, ми супроводжуємо, ми даємо гарантію, ми ремонтуємо, ми обслуговуємо, ми міняємо по періоду, ми міняємо взагалі на нові протези. І ми завжди в контакті з нашим хлопцем, який протезувався. Тобто ми до нього час від часу телефонуємо і запитуємо, чи в тебе все good, чи тебе нічого не натирає, чи ти щось не зламав. Тобто це у нас такий підхід, дуже, скажімо так, людський, тому що я ветеран і я хочу, щоб до мене так би було. Так само я роблю і щоб ми відносились до наших, скажімо так, хлопців, яких запротезували. І ми працюємо не на кількість, ми працюємо на якість. Ми хочемо, щоб наші хлопці побігли, щоб наші хлопці продовжили життя, повноцінне життя.
А якщо говорити про спортивний протез, там інші вимоги.
Так, там інші вимоги. Зараз на даний момент ми розробляємо програму по спортивному протезуванню. Тобто ми зараз працюємо над партнерськими погодженнями. Ми хочемо стати офіційними партнерами збірної України Пару футболу. Тобто хлопці, які грають в футбол на, з одною ногою, ампутанти. Потім ми стаємо офіційними партнерами по кіберспорту. Це у нас хлопці, які будуть запротезовані руками. Це моторика, клавіатура, джойстики. Тобто ми активно працюємо в спортивному напрямку і ми хочемо показати своїм прикладом, що життя не закінчується зараз. Ми продовжуємо життя і даємо можливість продовжити життя повноцінне, навіть в спорті.
Волонтери – це ще один такий щит, на якому тримається наша держава сьогодні. Якщо говорити про рівненських волонтерів, чи маєте з ними знайомство, яке це знайомство, що це за люди?
Так, звичайно, в мене є по Рівному волонтери, і там в мене і Вероніка, в мене і Микола, в мене і багато волонтерів по Рівному. Якщо брати навіть з чотирнадцятого року, щоб ви розуміли, держава не була готова забезпечити нас елементарним, це формою одягу. Тобто нам будинок прилітало, розбивало, ми якісь брали речі, надівали на себе, було холодно. Якщо б не волонтери, ми б, напевно, цю війну і не виграли. І так само зараз під час повномасштабного, якщо б не волонтери, ми б цю війну програли, тому що ми на самому початку ми не мали нічого. Це все тримається на волонтерах. Тобто держава забезпечує, але якби не було волонтерів, ми б, не знаю, чи витримали цей спротив нашого ворога.
Чи підтримують рівненські волонтери ваші сьогоднішні починання, вашу активність таку в напрямку ветеранської політики, протезування, чи допомагають, підказують?
Так, звичайно. Тобто рівненські волонтери, вони активно завжди працюють із хлопцями, і з тими, що воюють, і з тими, що вже поранені, скажімо так, і з ампутантами так само. І вони знають мене, ми в дуже хороших відносинах, і вони кажуть: Олег, в мене є хлопчина, треба йому якісний надати протез. І ми стараємося максимально йому зробити, покращити його болі і продовжити його життя повноцінне. Розумієте, ми формуємо таку екосистему свою, тобто ветеранську, волонтерську, ми всі в одній чаші. Ми не вилазимо, ми не випадаємо з тої чаші. Якщо ми раз зацепились, і ми живемо, напевно, не знаю, ну, поки я не помру, ми доти будемо дружити, бо я знаю, що таке, і ціную те, що вони допомогли нам. Тобто, коли ти сидиш в окопі, ти нічого не маєш, і елементарні якісь, не знаю, вафлі, <laughs> чи там чи печеньку якісь принесуть, ну, передадуть, точніше, волонтери, і ти такий щасливий, що є тебе щось, там, чи водички попити. Ну, це круто, це я ціную таких людей, я низький уклін їм, і, бо тому що якби не вони, то ми не знаю, чи вистояли.
Кінцева мета вашого земного життя.
Дивіться, моя кінцева мета. Я хочу максимально покращити рівень життя, починаючи з ветеранів їхніх сімей, закінчуючи цілою Україною. І я буду старатись, поки я живий, максимально долучитись до того фронту, тому що є два фронти. Я воював з автоматом в руках на цьому фронті, а зараз я воюю з Паперами, з документаціями, допомогою ветеранів їхніх сім'ї вже в цивільному житті. І максимально я доложуся до цього, і не знаю, можливо, і політичні якісь будуть майбутні погляди, і депутати, і в тому плані, щоб покращити рівень допомоги і ну, збільшити рівень допомоги ветеранам їхнім сім'ям.
Перед початком повномасштабного вторгнення, я вже зараз буду говорити про інформаційну складову повномасштабної війни, коли заходиш в пошукову систему Google, чи заходив, і вводив м, фразу «ветеран війни», то, як правило, з'являлися світлини із сивочолими дідусями часів Другої світової. Причому не з українських далеко інтернет-ресурсів, а ворожих. От як би ви хотіли, щоб в інформаційному плані, в пошуковій системі, коли ви введете ветеран російсько-української війни, в ідеалі, в майбутньому відображався цей термін? Адже це будуть читати і школярі, як ви сказали, і молодь, і студентство. Що вони мають бачити? Вони мають бачити людину, яка має проблеми в соціальному житті, чи це має бути успішний чоловік, жінка, який своїм прикладом надихає інших?
Дивіться, на мою думку, ветеран, коли, скажімо так, семи, семикласник заб'є в гуглі, хто такий ветеран українсько-російської війни, чи взагалі ветеран, щоб йому пошуковому вибило успішного, відомого, красивого, не знаю, там, ну, просто людину, щоб на нього рівнялись, щоб ті, то покоління, яке зараз росте, щоб рівнялось на того ветерана, щоб ми бачили своє майбутнє. Бо і, і, ну, і зараз я займаюся, скажімо так, патріотичним вихованням молоді «Сокіл Джура». Тобто це юнацькі такі ті. Я тільки за. І я хочу своїм прикладом показати, що ветеран – це не просто людина, яка там з автоматом сиділа в окопі, яка там по тим чи іншим причинам отримала поранення там, чи лишилась без кінцівки. Це людина з великої букви. На тій людині формується сучасна історія України. От я хочу, щоб його пам'ятали, того ветерана, і вони бачили в тому ветерані підтримку майбутнього, майбутнього України.
Я вам дуже дякую за все, що ви робите. Дякую вам за захист. Слава Україні! І хай вам, хай вам все вдається.
Героям слава!